Друзі, усім привіт! Мене звати Оля, і для тих, хто бачить мене вперше, раджу подивитися мої відео на каналі, тому що я зібрала вже багато інформації про, про біженців в Україні, як знайти житло, куди звертатися, як доїхати, скільки що коштує, як економити. Коротше, дуже багато інформації корисної для всіх українців, які виїхали за кордон або планують лише виїхати. Сьогоднішнє відео важливе буде для тих людей, які знаходяться в Нідерландах або планують туди виїхати. Сама я з двома дітьми там провела чотири місяці. Зараз ми вже повернулись в Україну, але я продовжую підтримувати всіх українців за кордоном, тому що знаю на власному досвіді, як непросто там бути і розумітися з місцевими. Сьогодні я зробила для вас саму важливу підбірку запитань, уж завжди дуже багато по цьому, куди звертатися, якщо я тільки їду, або де знайти житло, якщо мені потрібно з'їхати. На жаль, сьогоднішній день показує, що в Нідерландах і, в принципі, в усій Європі наступає і вже наступила криза. Про це ми теж поговоримо в кінці відео і порівняємо дещо цікаве. Тож дивіться відео до кінця, зберігайте ці контакти, тому що в будь-якому випадку вони вам знадобляться. Контакти не лише по Роттердаму, де ми проживали, а по всій країні Нідерландах. Там, здається, шість міст знаходиться. Тож поїхали швидше по важливому. Ми чотири місяці провели в місті Роттердам, це недалеко від Амстердаму. Я пишу відео. Да, Назар там навчився ходити і вперше пішов в Роттердамі. От молодець! Уже бігає. Знайшла місце для зйомки. Зараз візьму собі. І тепер можна знімати. Поки Назар нагулює сон з татом. У нас добре похолодало. Весь список з адресами, містами по Нідерландах ви знайдете в описі до цього відео. Але я хочу коротко розказати про міста, які я знаю, де вони знаходяться, тому буде корисно почути. Амстердаму, як ви бачите, в списку там немає, тому що Амстердам, зрозуміло, перенаситилось місто вже, і воно, можливо, на початку ще приймало біженців як з адресою повноцінною, але розселення давно там припинилося. Місто Роттердам, де ми провели чотири місяці, воно одне із великих і таких сучасних. Якщо Амстердам, воно таке історичне, там аутентичне таке місто, то Роттердам було зруйноване в Другу світову війну, і воно відбудоване з нуля сучасне місто, велике досить.
Менше трохи за Київ, але з метро, і з трамваями, з автобусами таке досить велике місто. Мені подобається Роттердам. Там є одна адреса, яка приймає біженців, Червоний Хрест, але вони розселяють не в Роттердамі. І, в принципі, всі адреси, які будуть в списку, вони, скоріш за все, не гарантують вам розселення в тому місті, куди ви приїдете. Але була історія ще місяць назад, коли мені писали підписники, що приїхали в Роттердам за цю, за цією адресою і їх поселили недалеко від міста, десь за п'ятдесят кілометрів, маленьке містечко, дали їм будинок. Місто Eindhoven і Maastricht, якщо я правильно вимовляю, вони знаходяться внизу, ближче до Бельгії і, і Німеччини. Це теж такі невеликі якби містечка. Але в Нідерландах круто те, що там, в принципі, все пов'язано з залізною дорогою і дуже зручно користуватися потягами, трамваєм. Потягами, це потяги, не трамваї. І між містами дуже швидко можна доїхати. Наприклад, від Роттердаму до Амстердаму приблизно година на потягу їхати. Ден Хааг – це те саме, що Гаага, просто він на нідерландський називається Ден Хааг, і він знаходиться на березі моря, дуже прикольне місто з великими будівлями. Ми там їздили, подавалися на канадську візу. Utrecht. Utrecht теж велике місто. В принципі, це всі такі більш-менш великі місця, які е, приймають. В деяких місцях, там, зверніть увагу, є кілька адрес, і вони переважно працюють двадцять чотири на сім, тобто навіть якщо ви приїдете вночі, то ви туди зможете потрапити, вам дадуть переночувати на кілька днів, вас візьмуть в список пошуку житла і протягом кількох днів знайдуть вам більш триваліше житло, де ви зможете перебувати. Єдине, на що ви повинні розраховувати, що там немає якби дуже класних умов. Коли ми були там в квітні чи в березні місяці, це були просто розкладушки, було місце, де поїсти, переночувати, погратися, взяти якісь перші речі необхідності, і потім розселяли людей. Ми туди просто прийшли якби подивитися, щоб знати про це місце, але зараз, наскільки мені відомо, туди не пускають просто людей, які не шукають житло. Коли я вже привозила своїх друзів, мене навіть не пустили з друзями, пускали лише тих людей, хто реєструється на пошук житла. Що стосується кризи, в Нідерландах завжди було дуже дорого. Комуналка, вода, газ. На сьогоднішній день, на жаль, все виросло в рази. Десь в три-чотири рази, уявляєте, виросло. Якщо коштувало, наприклад, комуналка там чи газ лише п'ятдесят євро в місяць, то зараз голландці мають платити триста п'ятдесят-чотириста євро на місяць при тих же ж самих розходах. Це зрозуміло, якби війна в Україні, вона відображається на всій Європі, але е- до цього якби треба бути готовим.
Я знаю, що в голландських новинах зараз багато пишуть порад, як економити, і там є такі поради, наприклад, що готуйтеся приймати холодний душ, або частіше гуляйте на вулиці, аби менше топити вдома. Купуйте абонементи в спортзал, це вам буде вигідніше і дешевше ходити в душ щодня в спортзал, ніж платити за тепло вдома і теплу гарячу воду. Здається, якби смішно, але на ваги, якщо я вам скажу, як готується в Україні, у нас, власне, я живу в місті Ірпінь, місто після окупації, і нам голови О С Б Б отримали лист офіційний від влади про те, що е, серйозно задумайтесь і е, по, як це, е, потурбуйтесь про те, щоб у кожній сім'ї була буржуйка. Для мене це питання виникло не в те, де взяти буржуйку. А в мене було питання, як нею користуватися на будинку, в квартирі. Ну, коротше, ви розумієте, да? Для когось це буде просто дорого, а для когось це буде неможливо взагалі навіть придбати, купити в Україні. Готуватися до складної, дорогої зими всі рекомендують. Я думаю, що це буде не лише в Україні, а й в Європі теж, на жаль. Але е, і це ми переживемо. Я в цьому впевнена в сто відсотків. Кажуть, що <laughs> дуже все подорожчало. Е, Я обов'язково зніму відео, покажу, що зараз в Україні, скільки коштує. Напишіть в коментарях взагалі, чи цікаво вам відео про те, як живуть українці зараз під час війни. Ще одне питання складне, яке виникає зараз повсюди в Європі, те, що місцеві жителі якби дуже втомилися від того, що українці якби в них дуже довго живуть. Всі, ну, мабуть, думали, розраховували, що це буде два-три місяці, чотири, але ніяк не півроку і більше. Тому дуже масово зараз знаходяться історії, коли просять людей з'їхати, або вже повертайтеся додому, кажуть, або відверто їх ну, видворяють там <laughs> за вули... на вулицю. І їх теж можна зрозуміти, голландців, тому що е, якби поставити себе на їх місце, я не знаю, чи я би пустила в, в чужих людей до себе додому, просто так от е, пожити. Я все можу зрозуміти, тому якби треба бути вдячним за все в будь-якому випадку і не розраховувати, що вас будуть нянчити, допомагати все життя.
Одна із причин, власне, чому ми повернулися додому, це відсутність власного житла. У нас була дуже класна приймаюча сім'я, просто ідеальнішою не знайти, але все одно ти в гостях, ти в приймах, і ти не можеш повноцінно, комфортно себе почувати.
Якщо ви приїхали за кордон, я вам дуже рекомендую просто е, брати життя в свої руки, не, не розраховувати на ту допомогу, якби бути вдячним за допомогу, але все одно е, шукати роботу, шукати можливості орендувати самому житло. Да, це надзвичайно важко в Нідерландах, я знаю, але це можливо. Е, тобто брати відповідальність за своє життя в свої руки і діяти як доросла людина. Я впевнена, що е, той, хто шукає, той завжди знайде. І я вам бажаю е, найшвидше знайти те місце, де ви будете відчувати себе як вдома. Якщо ви хочете там лишатися в Європі надовго, в мене, до речі, є відео, як офіційно і легально залишитися в Європі, якщо війна закінчиться. Подивіться його, якщо вам це цікаво. А також я бажаю кожному е, повернутися скоріше додому. Або відчути себе як вдома, там, де ви хочете лишатися. Коротше, ось таке е, сумбурне відео, але я думаю, дуже важливе для тих, хто зараз в розпачі, шукає якоїсь допомоги. Е, якщо я ще зможу бути вам корисною і допомогти своїми відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, про що вам зняти відео. Бажаю всім всього найкращого, здоров'я, миру. До побачення!